Як смерть Папи Римського може вплинути на перемир'я? Спершу Дональд Трамп сказав, що полетить на похорон до Франциска. Сьогодні і Зеленський заявив, що теж поїде до Ватикану. Там також будуть прем'єр Британії і французький президент. І зверніть увагу, російську делегацію на похоронах очолить помічник Путіна Ушаков, який займається українськими переговорами. Прокремлівські телеграм-канали натякають, що саме в Римі можуть фіналізувати деталі перемир'я. А ось Трамп напередодні сказав, що десь через 2-3 дні оголосять деталі припинення вогню. Тим часом стали відомі деталі мирної ініціативи Трампа. Видання The Wall Street Journal, посилаючись на чиновників Трампа, пише, що угода передбачає визнання Криму російським. Інші захоплені території лишаються під контролем Росії в підвішеному стані. Україна має забути про будь-яке членство в НАТО. І найцікавіше, Запорізька атомка – це буде нейтральна зона під контролем американців, і електрику звідти вони надаватимуть як Україні, так і окупованим територіям. Участь європейських військ не підтверджена, але і не скасовується.